Організація поховання доволі складна і кропітка робота. Нині фірми, які надають ритуальні послуги, ладні допомогти у всіх питаннях, із якими стикаються родичі небіжчика. У метушні перед похороном варто клієнтам ритуальних бюро зорієнтуватися, скільки коштуватиме поховання рідної людини, особливо якщо смерть раптова.
Кожен з нас, коли втрачає близьку людину, хоче достойно і гарно похоронити, незалежно від того, скільки в тебе є коштів, які в тебе є кошти і хто ти був у житті. Має бути достойно, гарно, але кошти у кожного різні. Тому в першу чергу ми звертаємо увагу на те, на що розраховують люди, на які кошти.
Перше, із чого починають обирати – труна. Їхня вартість інколи досягає кількох десятків тисяч.
Найдешевша 1900 гривень, найдорожча 55 тисяч гривень. Є деревина, ДСП, МДФ, тобто різні матеріали. Різні постачальники, різні виробники і по-різному кожен використовує сировину.
Далі варто подбати про одяг, надгробний хрест, поховальну атрибутику та вінки. Усі ці елементи входять до мінімального переліку найнеобхіднішого для церемонії прощання. До базової суми поховання варто ще додати витрати на поминальний обід. Вони також коливатимуться в залежності від обраного закладу та меню.
Найдешевше це 6-7 тисяч гривень. Туди входить домовина, хрест, копка ями і організаційні там моменти, які там необхідні, там катафалк, бригада.
Тож мінімальний пакет послуг в одному із ритуальних салонів у Хмельницькому коштуватиме 6 тисяч гривень.